Всім доброго дня, вечора. Хто там коли дивиться це відео, я не знаю. Але зйомка производиться днем. Всіх вітаю на каналі.
Ні, я щось собі.
Як ви могли зрозуміти по назві каналу, йде оживлення нашого каналу. Буде канал ми розпочнемо з певних продаж. І я думаю, в подальшому почнемо деякі моменти, де я вам розповім про свої наміри і плани по нашому каналу. Дуже радий всіх бачити на своєму каналі. Ставимо лайк, підписку, колокольчик. І до скорої зустрічі. Очікуйте наступний ролик сразу же після 100 переглядів і мінімум 10 лайків на ролику. Все у ваших руках. Чим більше ваш актив, тим швидше буде влоговий ролик про плани каналу.